Надзвичайно сподобався переклад Вероніки. Це настільки іде в поєднанні із доступним сприйняттям і розумінням того, яким чином вона перекладає, доносить інформацію, і її емоційним включенням, і її таким уважним ставленням до учасників, які працюють в групі, і до такого пильнування за командою, яка працює в групі разом із тренером. Голос Вероніки в нас і учасники інші відмічали, є досить таким емоційно теплим і досить емоційно ніжним, що сприяє комфорту учасників і відчуттю комфорту, і забезпечує таку гармонію в групі, і це є досить великий бонус для перекладача в його професіоналізмі, тому що це те, що дає мотиви, і це те, що включає, знаєте, таке позитивне сприйняття інформації, бо інколи буває важко через переклад сприймати, а в даному випадку цих бар'єрів немає. Тому дуже рекомендуємо і самі теж маємо наміри залучати Вероніку до подальшої співпраці і співпрацювати з нею.